Друзі, колеги, всім мої вітання. Ой-ой-ой-ой. Це називається "той, хто шукає коротшу дорогу, той дома не ночує". <laughs> Така тема дуже актуальна, гаряча. Тенденція йде до того, що багато хто залишає в полі зимувати кукурудзу, не молотять, бо висока волога, бо немає куди її продати. Ну і ціни так само теж немає. Дивіться, є пару варіантів і таких факторів, на які варто звернути увагу. Фактор номер один – гібрид. Якщо гібрид е, стійкий до зламування, якщо в гібрида товста ножка, стебло хороше, треба просто зайти ще подивитися в поле, походити там з одного краю, з другого, всередину зайти. Чи у вас є поваляні, чи нема поваляних, як себе тримає стебло і як тримається качан на цьому стеблі. І тоді ви зрозумієте, чи ваша кукурудза зможе перезимувати, чи не зможе. В будь-якому випадку втрати будуть. Можуть бути втрати там п'ять відсотків, але вони будуть точно. Максимум можуть бути і двадцять, і тридцять відсотків втрат, за що того, що її поваляє вітром, снігом і так далі, і так далі. По поводу якості. Якщо сніг буде у вас набитий прямо під самий качан, качан буде обростати грибками, він почорніє, зерно може чорніти. У сусідів, там, кого дуже намітало, там десь по краям, то трошки були проблеми з качаном. Але все одно зерно продавалося, все одно в основній масі проблем із якістю не було. Ще один фактор. Якщо ваша кукурудза біля лісу десь, там, де є дикі кабани, звичайно, вони вам частину виваляють. Якщо десь воно у вас у степу, то з цим теж, ну, якби проблем не буде. Ну, насчет вивалювання там тваринами і так далі. І ще один важливий момент. У нас же ж теж люди, як кажуть, не дремлять, ночами працюють, як близько біля села, то можуть виламати. Цей фактор також варто враховувати. Поставити або табличку, або хоча б час від часу там приїжджати хоч раз там в декілька днів і моніторити свою кукурудзу. Тоді, по поводу цін весною, що варто ожидати, чого варто боятися. Якщо тенденція буде така, а вона буде, багато залишиться на весну, значить буде масов, будуть масові жнива весною. І, звичайно, закони економіки ніхто не відміняв. Пропозицій буде багато, значить, відповідно, ціну будуть трошки качати вверх-вниз, ну, скоріше всього, що вниз. Можливо, буде така ситуація, що по ціні сильно й не вигадаєте. Ще один такий момент, що весною накопиться багато роботи. Треба швидко буде все зібрати із поля, швидко провести обробіток і швиденько засіяти землю. Це теж фактор, який якби не на руку фермеру.
Тому рішення приймати кожному індивідуально, залишати свою кукурудзу чи не залишати. Моя порада буде така: є можливість — молотіть, нема можливості — залишайте на весну. Але обов'язково врахуйте те, що вона може бути покладена, якщо стебло тонке, її можуть вива- виламати люди, е, її можуть поваляти кабани, її може замести сніг, і качан почне псуватися, чорніть. Оці фактори обов'язково врахуйте при прийнятті вам, вами вашого рішення. У нас жнива на фініші. Сьогодні працюватиму до пізної ночі. Я надіюсь, що все в нас благополучно закінчиться і ми зможемо зібрати наш урожай до кінця. Так що так, друзі, пишіть, коментуйте, все буде Україна!